Всім привіт! Це програма «Гігабайт», ваш промінь світла у таємничому світі гаджетів та інтернет. Готуйтесь до нової порції свіженьких новин із мережі, традиційного лікбезу і веселого відео. Що ж, для початку традиційна гігановина. І мобілка, і комп'ютер одночасно. Смартфон перетворюється на гібридний планшет. Це можливо завдяки пристрою, який називається PhonePad. Що воно таке? Це док-станція, яка за конструкцією нагадує нетбук-трансформер, але на місці клавіатури розташований відсік для смартфона. Таким чином, вашу мобілку, коли вже наговорились, можна перетворити на мозковий центр гібридного планшета. І що цікаво, підключений гаджет буде заряджатись від станції. У PhonePad також є екран десять дюймів. Його можна розвертати аж на сто вісімдесят градусів. Це зручно при перегляді відео. За задумом розробників, док-станція отримає потужний акумулятор. Його заряду вистачатиме на вісім годин. Також з'являться стереофонічні динаміки і два гнізда для навушників. І ще планують ігровий Bluetooth-контролер. Просто всі радощі життя для широкої аудиторії. По-моєму, це ще один крок у майбутнє. А тепер гігаподія. Для любителів загубити флешку вигадали новий пристрій Geeks to Go. Розміром він з пластикову картку і містить в собі чотири одноразових накопичувачі. Зручність пристрою у тому, що це повний комплект, який втратити важче, ніж одну флешку. Також компактні накопичувачі Geeks to Go легко вміщуються у гаманець чи візитницю. На радість зеленим корпус так званих відривних флешок з переробленого картону. Тому їх так і називають Geeks to Go. Відірвав, записав інформацію і пішов. Кожна одноразова флешка вміщує один гігабайт інформації. Такий накопичувач і втратити не шкода, і коштує він зовсім недорого. До речі, електронна начинка функціональна та витримує декілька циклів перезапису. На відміну від корпусу, вона не підлягає переробці. Ну а тепер гігалікбез. Як казав Мао Цзедун, лідер веде країну вперед своїм прикладом, а не силою. Замислився, що б таке незвичне, але цікаво розповісти і показати цього разу. І знайшов цікаву програмку. Ви хотіли побачити себе в іншому образі, при цьому зробити це за лічені секунди. «Зміни обличчя» називається додаток. Його можна качати на смартфон, планшет і неабияк розважитись. Давайте я краще все покажу. По-перше, ось так виглядає додаток, таке кумедне обличчя. Заходимо в програму, бачимо галерею, можна тут вибрати вже готові фотографії або зробити свіже фото. Я зроблю свіжу фотографію. Так, бачу, Марина Шевлюга, ведуча програми «Доброго ранку, Україно». Посміхайся. Є фото, дякую, а тепер я буду над ним знущатись і тобі не покажу. Що можна зробити? Можна додати окуляри. Ось мені подобаються такі рожеві, так? Хай будуть.
Ось. Білявки, рожеві окуляри. Тепер, що ще? Парик можна додати. Хай також буде рожевий, щоб вже відповідав кольору. Підлаштовуємо його, робимо трошки менше. Мені подобається. І нарешті, щоб ще таке вибрати, губи, яка ведуча без губ. Так, підлаштовуємо знову ж таки, зменшуємо, щоб вони в нас були нормально виглядали на обличчі. Є. Тепер зберігаємо і можна відправляти, ну, наприклад, у Facebook. Хай друзі порадіють і напишуть свої коментарі, а ми подивимось пізніше. Що ж, я вам показав дуже прикольну, веселу програму, якою можна розважитись самому або розважити друзів, дітей. Користуйтесь на здоров'я. Люди, це сталося. Південно-корейський співак Псай, який нещодавно розірвав увесь світ своїм танцем з піснею Gangnam Style, випустив нове відео. Не знаю, чи захопить так само цей кліп весь YouTube, але про всяк випадок подивіться уривок. Раптом доведеться невдовзі вчити ці рухи.
I'm a motherfucker gentleman.
Це програма «Гігабайт», про яку мої друзі кажуть, ти просто стерчиш в інтернет і ще й на цьому гроші заробляєш. Так, але завдяки цьому вам можна менше читати. Достатньо просто дивитись програму, дізнаватись про новинки і ставати монстрами гаджетів. А на сам кінець, як створити смішне відео з оригінальним сюжетом власноруч, точніше, з самої руки. Побачимось!
저런 격파 시범. 과자 격파 준비. 헛! 어, 얏! 전부. 하하, 안타깝게 격파 실패. 달인의 억울해하는 손가락 연기도 수준급이죠. 땅을 치고 후회합니다.